Хто надає комунальні послуги жителям окупованих територій і якої якості ці послуги? Чим погрожує окупаційна влада у разі несплати комунальних платежів? Чи можуть жителі окупованих територій, які виїхали звідти, не сплачувати борги за комунальні послуги українським підприємствам? І що робити тим, хто залишився в окупації? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада у Маріуполі запровадила оплату комунальних послуг і намагається її стягнути майже за рік. Про це 28 травня в ефірі телеканалу «Еспресо» повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, маріупольцям надають квитанції із великими боргами за електроенергію і газ. Андрющенко зазначив, що російські окупаційні сили отримують гроші за комунальні послуги, використовуючи при цьому здебільшого українську інфраструктуру.
Є частина, яка фактично питається, ну, запитана з боку резервних гілок, які йдуть з нашого Новоазовська, тобто звідки там береться електрика, наша чи російська, не скажу, просто не хочу обманювати. Цілком можливо, що це наше постачання іншими шляхами, а частково це запитано безпосередньо з напряму Запорізького, тобто це з Бердянського, це наш Енергодар, скоріш за все буде, тобто це українські енергомережі, однозначно. Така сама ситуація і з газом, тому що газ частково затягнуто, ми знаємо, і під'єднується лівобережжя, знову ж таки, з боку Новоазовська, а правобережна частина міста, вона запитана через резервні гілки, які тягнуться з Мангушського і Нікольського районів. Тобто це все одно наші якісь енергомережі, тому там, ну, точно щонайменше 50 на 50, але гроші за це ж збирають окупанти.
Маріупольське видання 0629 25 травня також повідомило, що жителів міста зобов'язали сплачувати за спожиті електрику та газ. І, що важливо, з моменту підключення квартир та будинків до цих послуг, пишуть журналісти. Про це заявив призначений Росією керувати Маріуполем Олег Моргун. За його словами, безоплатними для маріупольців залишаються послуги з водопостачання та подачі теплоносія до багатоквартирних будинків, а також вивезення твердих комунальних відходів. Також не нараховується квартирна плата за утримання внутрішньобудинкових мереж, територій загального користування у багатоквартирних будинках та прибудинкових територій. Утім, за газ та електрику треба сплачувати, пише видання 0629. Деяким власникам квартир, що були підключені до електрозабезпечення ще в липні минулого року, нарахували від 7 до 8 тисяч рублів боргу.
Журналісти також зазначили, що донедавна жителі Маріуполя, попри отримані платіжки, відмовлялися платити під приводом, що немає укладених договорів і незрозуміло, кому платити. Але зараз окупаційна влада буде вимагати грошей попри все. Бо якщо вода хоча б українська, то електрика і газ потрапляє в мережі з території Росії, зазначили у виданні 0629. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін у коментарі новинам Приазов'я розповів, що на початку окупації жителям міста обіцяли не нараховувати комунальні платежі.
Ніяких комунальних послуг на той час не було, тому що всі комунальні послуги, які були можливі, вони на той час просто знищили. У людей не було з початку російської окупації і дуже тривалий строк не було ні електропостачання, ні водопостачання, ні опалення, тобто ні газопостачання, нічого. На минулого року вони якось там, окупанти, поновлювали електропостачання, дуже часто не витримує напруги. І, власне кажучи, ну, тобто, що я хочу сказати, що послуги, які вони навіть поновили, вони є неякісними. І, відповідно, наприклад, вода, яку вони там поновили, вона теж, власне кажучи, не відповідає нормам Держсанпіну українським і не проходить там належного очищення, як це було в українському Маріуполі до російської окупації.
Маріупольці шоковані отриманням платіжок, оскільки не мають з чого їх сплачувати, каже депутат.
Роботи немає, роботу мають виключно більшою частиною ті, хто погодився піти на співпрацю з окупантами і обійняли посади в окупаційній адміністрації. Ну, тобто ще є якась там частина людей, які просто працюють на роботі, яка не пов'язана з колаборацією, це там слюсарі, прибиральники, ну, тобто такі роботи, які не несуть там кримінальної відповідальності у подальшому. Але це, ну, скажімо так, може десята частина від того, що потрібно тим людям, які там проживають. І відповідно до цього, власне кажучи, маріупольці, які там залишились, у більшості не мають можливості сплачувати будь-які комунальні тарифи, тому що окупаційний режим, власне кажучи, створив такі умови і продовжує геноцид в Маріуполі, який ставить на межу виживання мешканців міста.
У Маріуполі є власне джерело водопостачання – Старокримське водосховище, яке розташоване на території міста. Напередодні повномасштабного вторгнення Маріуполь перейшов на постачання води у повному обсязі саме з цієї водойми, розповідає Дмитро Забавін.
Через рік окупації фактично ми бачимо, що вода постачається, вони там спочатку взагалі у минулому році взагалі не могли там відновити нормальну потужність, щоб вода доходила там на всі поверхи багатоповерхівок, ну тобто не працювали помпи, і тому що вони все знищили. Зараз вони там деякі там станції відновили, але якість тієї води, яку вони подають з того ж Старокримського водосховища, вона не відповідає нормам Держсанпіну.
Відновити усі необхідні електромережі російські окупаційні сили також не змогли, зазначив депутат. Він розповів, що електроенергія до Маріуполя постачається з підконтрольної Україні території і частково з окупованої, зокрема до лівобережного району міста.
Вони також там відновили декілька електромереж і, відповідно, цю зиму вони ледь-ледь там витримували, було багато пожеж, про що свідчать навіть там внутрішні документи окупантів, які потрапляли до нас. Тобто було велике кількість пожеж, тому що там мережі не витримували. Люди включали обігрівачі і, відповідно, система горіла. Зараз, відповідно, там зменшилось споживання енергії і, скажімо так, ситуація якось вирівнялась. Але ж говорити там про повне якісне відновлення електромереж теж не можна про це казати, тому що цього немає.
Дмитро Забавін вважає, що примус до сплати комунальних послуг російські окупаційні сили будуть використовувати як ще один метод тиску на маріупольців.
Я бачу в цьому такий, знаєте, елемент можливого посилення репресійних заходів. У чому? У тому, щоб, може, окупанти там, скажімо так, і не планують на цьому ж якісь там реальні гроші заробити, а щоб тримати людей постійно у напрузі. Якщо послуга безкоштовна, люди там виказували і навіть там ходили до адміністрації стосовно неякісного постачання, а коли їх загоняють в такі, знаєте, рамки, що вони там боржники, То відповідно вони таким чином хочуть нівелювати ті незадоволення, які є серед мешканців міста.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Мелітополя Іван Федоров 30 березня повідомив, що отримати комунальні послуги у деяких населених пунктах окупованої частини Запорізької області можна лише за наявності російського паспорта. Зокрема, така ситуація спостерігалася у Михайлівці Василівського району. Пізніше, 26 травня, в ефірі телемарафону «Єдині новини» Федоров зазначив, що жителів окупованого регіону зобов'язують переукладати договори на постачання електроенергії тільки за документами Росії.
Вони змусили всіх переукладати договори на електропостачання. Але є умова. Укласти договір на електропостачання можна лише з паспортом РФ. Тож наші мешканці наразі мають вибирати, чи є електроенергія, чи є паспорт РФ.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські окупаційні сили змушують жителів окупованих територій сплачувати за комунальні послуги та переукладати угоди винятково за російськими паспортами. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що з травня цього року вартість більшості комунальних послуг на окупованих територіях почала зростати, і окупаційна влада у разі несплати може відключати помешкання від цих послуг.
Ми кажемо і про газопостачання, і про електроенергію, і про водопостачання, і про саме плату, квартплату, так звану, яку сплачують люди в ОСББ. Останнім часом частішають випадки і повідомлення від місцевих мешканців, да, що їм загрожують і попереджують про те, що несплата комунальних послуг буде означати, що людина нібито не хоче їх отримувати, і, відповідно, за думкою окупантів, дає право їм без жодної там юридичної процедури, формально не проводячи ніяк цих рішень, відповідно, просто відключати фізичну людину від цих послуг.
Також у разі несплати за комунальні послуги окупаційні адміністрації можуть відібрати житло, каже Віктор Дудукалов. Поки що таких випадків немає. Утім, попередження про це вже є.
Деякі ОСББ запрошують, вірніше, розшукують, так би мовити, розшукують власників житла, які покинули окуповану територію. А ми знаємо, що таких дуже багато виїхало з окупації. Вони розшукують власників житла, певних квартир, і в залежності від свого настрою, від свого сприяння окупантам, це голови ОСББ роблять, і повідомляють мешканцям, що треба сплачувати борг за комунальні послуги, тобто за цю квартплату в ОСББ. А якщо не буде сплачений цей борг, то квартиру, мовляв, можуть націоналізувати в перспективі.
Оплату за комунальні послуги приймають виключно у готівці, каже посадовець.
Вони за якимись своїми бумажками ведуть розрахунки, які можуть теж у них змінюватись. Тобто людина в один місяць може отримати, до прикладу, там 200 рублів сплатити за газ, сплатить їх. Наступного місяця вона побачить, що це в неї залишився борг несплачений, піде розбиратися, їй його спишуть, тобто через складну процедуру їй там спишуть цей борг, а потім наступний місяць платіжці може бути просто нуль, бо вони там знову щось у них збивається по бухгалтерії. Тобто там безлад, чиниться справжній безлад, жодної електронної системи, жодної автоматизації цих процесів немає.
Після деокупації може виникнути проблема у розрахунках через те, що, користуючись ресурсами з України, жителі окупованих територій змушені платити за них російським окупаційним адміністраціям, зазначив Віктор Дудукалов.
Також люди, які зараз мешкають там і сплачують за світло, до прикладу, в підприємство під назвою «Таврія Енерго», вони сплачують їх фактично Росії, і невідомо, як потім ми по поверненню і звіряючись лічильниками з обленерго, з Запоріжжя Обленерго, яку ми будемо мати ситуацію і що робити з цією різницею в лічильнику, коли людина останній раз звітувала, зараз намотала світла, вона за нього, за впевненою думкою людини, вона за нього сплачувала Таврія Енерго, а потім обленерго і скаже: стоп, плати хоч щось, ну і будуть там щось якусь вираховувати.
Деякі комунальні послуги російські окупаційні сили намагаються надавати бердянцям самостійно, додав заступник голови районної ради.
За моєю інформацією, вони притягнули газ через резервну гілку з Таганрогу, тобто з того боку. Ну, тобто ми розуміємо, що по поверненню газу не буде і може дуже тривалий час. Це опалювальний сезон під питанням, бо котельні, ну і тепломережа працює на газу.
Ну, вірніше, її функціонування опалення без газу неможливе. Окупанти постачають воду в мережі з річки Берда, яка є набагато гіршої якості, і практично немає нічого ось цієї хімії, з цих засобів для знезараження, для очистки води. Тобто якість води наразі в Бердянську настільки жахлива, що ламається там техніка, наліт там і так далі.
А тим часом на звільненій частині Херсонщини у деяких населених пунктах нараховують платежі за електрику, яка не постачається і не використовується. Про це 25 травня на своїй сторінці у Фейсбук повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. За його словами, така ситуація зараз у Зміївці Бериславського району. Там немає світла з жовтня минулого року, і село перебуває під постійними обстрілами російських військових. Але рахунки за електроенергію людям приходять. У платіжки автоматично додають попередні показники лічильника. А тим, хто не платить, блокують банківські картки, пише Хлань. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що відновлення комунальної інфраструктури на звільненій території області ще триває.
Частково це було пограбовано окупаційною владою до того, як їх вибивали з правобережної частини Херсонщини. Це стосується і техніки, і обладнання, яке вже зараз місцевій владі прийшлося просто збирати фактично з всієї України. Крім того, зараз, знаєте, дуже велика проблема – це спеціалісти, тому що багато людей виїхало, і в тому числі це працівники саме ЖКХ. Тому зараз це так само ускладнює повноцінне відновлення та функціонування в підприємстві, які забезпечували цю діяльність. Але там і є і певні успіхи, тому що вдалося частково відновити матеріально-технічну базу підприємств, які в цьому задіяні, і вони зараз в цих дуже складних безпекових умовах, тому що так само це люди працюють під обстрілами, так само це люди ризикують життям, але вони працюють.
Кабінет міністрів України заборонив стягувати з переселенців заборгованість за житлово-комунальні послуги, якщо вона утворилася після початку повномасштабного російського вторгнення. Також в уряді запропонували механізм компенсації збитків підприємствам господарювання з територій, які тимчасово окуповані або там, де тривають бойові дії. Про це 21 квітня повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Аби уникнути заборгованості, споживачі мають надати постачальнику комунальних послуг або управителю будинку документи, які підтверджують виїзд з населеного пункту.
Юрій Соболевський вважає, що це вирішує проблему лише частково, оскільки, на його думку, люди не мають сплачувати за комунальні послуги за період окупації, незалежно від того, виїхали вони чи ні.
Ми зверталися до Кабінету міністрів з зверненням, з тим, щоб був розроблений механізм компенсації компаніям, які енергозабезпечуючі, в тому числі, з тим, щоб люди взагалі за період окупації не сплачували ці платежі, незалежно від того, чи залишалися вони на тимчасово окупованій території, чи вони виїхали і реєструвалися як ВПО. Я знаю, що частково, на жаль, тільки частково це питання було вирішено, і люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій і зареєструвалися як ВПО, вони от за цей період з моменту реєстрації як ВПО і до дати до окупації населеного пункту, вони не зобов'язані сплачувати ці платежі. Крім того, є механізм, який, скажімо так, дозволяє встановити факт того, що приміщення, яке у власності було наших громадян, воно було захоплено окупаційною владою чи військами російськими, використовувалось для їхніх власних потреб. Так само там є механізм, щоб люди не сплачували ці платежі. Я сподіваюся, що все ж таки там буде розширений ще перелік осіб, які не повинні сплачувати, скажімо так, ці платежі, тому що це питання соціальної справедливості, на мою особисту думку.
Якщо споживачам комунальних послуг на звільненій частині Херсонщини приходять платіжки з некоректними показниками, потрібно звертатися за перерахунком, додав політик.
Безумовно, зараз, коли вже звільнені території, коли це є обов'язком людей. Якщо мова йде там про електроенергію, то, звичайно, там ніяких платежів не може бути, якщо приміщення не використовується, є що чи є лічильник, згідно показників якого там все це нарахування йдуть. Якщо є розбіжності по даним, то є можливість звернутися до компанії, до енергопостачальної компанії для того, щоб вони робили там перерахунки. Це так само це можливо.
Заступник виконавчого директора Асоціації міст України з питань ЖКГ Олег Гарник зазначив, що заборгованість за комунальні послуги є системною проблемою в Україні.
Ну, якщо говорити, наприклад, про сферу теплопостачання, то в нас на сьогоднішній день заборгованість, ту інформацію, яку ми отримали, Складає більше 32 мільярдів. Тобто, якщо вона завжди була там в районі 24, 25, 26, то зараз вона складає більше 30. Ну, тут потрібно знов-таки розуміти, що ця інформація – це закінчення опалювального сезону. Якщо говорити про динаміку, то це система, коли мешканці, споживачі протягом опалювального періоду накопичують заборгованість, а потім протягом уже міжопалювального періоду поступово її гасять, тому що, як би то не було, для когось це природний газ досить велика, скажімо так, досить великий тягар, який вони не можуть з свого бюджету забезпечити своєчасну оплату.
Якщо люди не проживають у своїх помешканнях, від більшості комунальних послуг вони можуть відмовитися. Утім, із послугою теплопостачання все набагато складніше, каже експерт.
Більшість житлового фонду, вона влаштована таким чином, що ця централізоване теплопостачання надається повністю на весь будинок і не можна виключити, скажімо, якусь одну чи дві квартири і не надавати таку послугу. Перше. Друге, це навіть фактично заборонено. Чому? Тому що якщо ви вимикаєте в себе теплопостачання, якщо конструктивно є можливість це зробити, це означає, що вашу квартиру опалюють сусіди. Зверху, знизу, зліва, справа, тобто це сусіди за, скажімо так, за свій рахунок опалюють вашу квартиру і, відповідно, фактично все-таки певне опалення відбувається. Але більшість фонду, все-таки, повторюся, не дає такої можливості. І навіть у тому випадку, якщо на територіях, на яких ведуться бойові дії, або були звільнені і мешканці виїхали, в будь-якому випадку послуга теплопостачання надається. Інших варіантів немає. І за цю послугу повинні розраховуватися споживачі, якщо ця послуга фактично була надана.
Що робити, якщо послуги надають українські підприємства, а оплату вимагають російські окупаційні сили? Питання поки відкрите, каже експерт. Зараз обговорюються шляхи його вирішення.
Наприклад, послуги електропостачання, газопостачання здійснювалися за рахунок, скажімо так, надавачів послуг, які перебували фактично на території України, і ці послуги повинні бути оплачені безпосередньо тим, хто їх надавав. Тобто, якщо цей газ закупався нафтогазом за кордоном, а потім через облгази він постачався споживачам, то вони повинні були б заплатити все-таки тим, хто їм ці послуги надав. А те, що там відбувається, якби те, що там вже, скажімо так, підприємства окупантів пробують розсилати платіжки, тут дійсно виходить проблема, тому що з однієї сторони повинні споживачі заплатити безпосередньо нашим українським підприємствам, які забезпечили надання послуг, з другої сторони незрозуміло, яким чином виникають платіжні вимоги від окупаційної влади, яка говорить про те, що в них це підприємство і вони повинні бути компенсовані. Тут складна ситуація, і я думаю, що пошуки вирішення щодо того, яким чином це буде вирішено в майбутньому, вони ще тривають.
Розповів заступник виконавчого директора Асоціації міст України з питань ЖКГ Олег Гарник.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.